Вітаю! Сьогодні у нас тема проекційне креслення, і ми з вами будемо викреслювати ось такі дві деталі з натури. Одна буде несиметрична, а друга симетрична. І почнемо з цієї деталі. Ми починаємо креслення з того, що ми розграфлюємо рамочку. Так як це є дві окремі деталі, то для кожної деталі нам потрібний окремий основний напис, де буде вказана назва деталі. Почнемо із цієї деталі. Ми починаємо виконувати креслення із того, що ми знаходимо головний вигляд. Головний вигляд – це той вигляд, який містить найбільше інформації про креслення. Я виберу цей головний вигляд ось цим виглядом. Це буде наш головний вигляд. Нам буде достатньо тут трьох виглядів. Головний вигляд, вигляд зліва і вигляд зверху. Не забуваємо, що нам потрібно буде ще проставити розміри. Отже, ми залишаємо місце для розмірів і починаємо виконувати креслення із головного вигляду. Намітимо собі приблизно, де буде знаходитися кожен вигляд. Це буде вигляд, головний вигляд, вигляд збоку і чітко під ним вигляд зверху. Пам'ятаємо, що лінії зв'язку горизонтальні та вертикальні. Користуємося рейшиною або лінійкою і кутником. Далі. Тут нехай буде в нас база деталі. Ось тут відмітимо торець деталі і вимірюємо ширину виробу. Ширина виробу у нас 60 мм. Наступний розмір, який нас цікавить, 24 мм.
Ось цей розмір 3 мм, 3 см, тобто 30 мм. Глибина 15 мм. Ширина 22. Далі ширина 9 мм. 25. З'єднаємо. Отже, ми маємо контури головного вигляду зараз таким чином. У нас є контур головного вигляду. Чуть-чуть можна його навести, якщо ми впевнені в лініях. До завершення виконання креслення лінії побудови можна не витирати. Контурні лінії можна чуть-чуть навести зараз, щоб ми розуміли, де лінія побудови, а де є контурна лінія. Побудуємо вигляд зверху. Пам'ятаємо, що вигляди мають бути в проекційному зв'язку чітко. Вигляд зверху під головним виглядом. Залишимо місце для розмірних стрілок.
Десь тут буде, нехай. Далі ось ця ширина у нас 13 мм. А загальна ширина 43. На вигляді зверху ми ще бачимо ось це ребро видиме. Можемо виміряти і відкласти, але ми маємо вже ось цю точку на головному вигляді, отже, спроєктуємо її на вигляд зверху. Прямим проєктуванням знайдемо це ребро на вигляді зверху. Лінії побудови не витираєте. Отже, вигляд зверху готовий. Ми ще можемо штриховою лінією зобразити лінію невидимого контуру. Та це не обов'язково, якщо буде третя проекція, в цьому немає такого сенсу. Ми маємо виконувати креслення так, щоб потреба у штрихових ліній не була. Вигляд збоку ось. Чітко справа буде вигляд зліва. Ось вигляд зліва розміщується праворуч. Ми можемо цей вигляд зліва виконати просто по побудові, користуючись двома уже даними проекціями. Виконуємо горизонтальні лінії зв'язку, викреслюємо. Викреслюємо горизонтальні лінії зв'язку, залишаємо місце для розмірних ліній і починаємо виконання побудови. Ширина нашого виробу нам дана на вигляді зверху. Ось. Ширина одного елементу. Ми можемо перенести ці розміри легенько циркулем. Ширина ширшого елементу теж дана на вигляді зверху.
Таким чином ми продовжуємо побудову. І вигляд збоку має наступний вигляд. Наведемо контурні лінії.